Тому що якщо говорити про оцю відсутність е, САМОЗБЕРЕЖЕННЯ, бажання захищати російське в Україні в той момент, коли російське атакує і коли російське продовжує знищувати українців, бажання бачити у російському ближче для тебе, ніж українське, тому що українські мавнюки говорять там що-то в соцмережах, тому я буду далі продовжувати російське споживати, бо ну, обстріли російські і катівні у всіх захоплених містах і селищах, це ж не так страшно, як мавнюки якісь там віртуальні, яких вигадали найчастіше ці люди в інтернеті, тощо, тощо, тощо. Це все відбувається за рахунок міфодизайну. І про міфодизайн ви можете послухати ще в одному інтерв'ю.
Дуже цікава тема, з якою ви давно і плідно працюєте, це міфодизайн. Звучить дуже загадково, якщо перший раз почути це слово. Міфодизайн. А для тих, хто взагалі от вперше про це чує, дуже простими словами, що це таке?
Угу. Це психотехнологія формування інформаційної реальності, нової реальності, в якій живе людина, і яка направлена на масову свідомість задля формування патернів поведінки.
Ага.
Патерн поведінки – це, це поведінка, яка постійно повторюється. І ця поведінка може ставати, ну, там, національною традицією, наприклад.
Угу.
Або ця поведінка може ставати зразком національного виродження. Це поведінка, яка постійно повторюється. Я буду відмовлятися від українського, тому що російське притісняють. Є люди, у яких ця історія вже прошита, ну, на тому рівні, що вони, по-перше, не здатні це усвідомити, по-друге, вони і не готові якось цьому пручатися, тому що воно вже на тому рівні. Більше того, дуже часто, ну от зараз в Тредсі найбільш активне обговорення йде стосовно того, що в Конституції написано, що російську мову, як і мови інших національних меншин, захищають в Україні. Ну і коли звучить запитання, ну так, да, якщо російська мова – це мова національної меншини, то ви, значить, меншина. А меншина – це хто? Значить, ви русський. Типа, русські, ну там, ні, ні, ви не так читаєте статтю. Ну і там дуже багато, дуже багато прикольних обговорень, вони насправді дають класні кола по воді, і вони дають насправді дуже хороший ефект для того, щоб всі, хто до того не озвучував якісь аргументи проти оцих всіх «какая разниця», набралися собі аргументів і озвучували їх. Тому що чим активніше ти виголошуєш якісь контраргументи, тим активніше вони працюють. Але давайте повернемося до міфодизайну, тому що я дуже хочу порекомендувати вам це інтерв'ю Рени Марутян, і це інше інтерв'ю. Також цей канал називається Володимир Анфімов.
Володимир, що ж, да? Володимир Анфімов. І, власне, тут два, два, дві тисячі триста переглядів. Ви бачите, я для вас найкасовіше інтерв'ю беру, знаєте, от всі, які зібрали сотні тисяч переглядів. А, ну і, власне, я Рену вже цитувала в своїх попередніх етерах, і а, вона, знову ж таки, розповідає вам про ті технології, які я дуже часто розбирала в своїх етерах, і не тільки я, і це популярна штука, там, що не так з тим кіно, що не так з тим кіно, але вона говорить про це, ну, з точки зору професіонала, який говорить про це з ем, професійною лексикою, <laughs> міфодизайн, і дає підґрунтю цим, а, цим процесам, а, дає, а, ну, дивіться, коли я якісь речі аналізую в етерах і кажу, от дивіться, отут вставили таку фразу, отут вставили таку фразу, ця фраза спрямована на те, ця фраза на це, а тут таку пісню написала, там, треба пробачати, ця пісня є навіюванням, тощо, тощо, тощо. Але я це говорю просто зі спостереження за ринком і е, роблю ці висновки просто спостерігаючи за продуктом. У мене немає якихось глибинних досліджень, чи я не маю якихось доступу до якихось глибоких там методичок Еф Ес Бе, тощо, тощо, тощо. А Арена Марутян, вона розповідає насправді, як це відбувається, на якому підґрунті, і що насправді це, ну, досить глибока така історія, яка прописана в політи-, в політиках Російської Федерації, Кремля, і що вони активно завжди працюють, створюючи міфологію тих чи інших явищ, переназиваючи їх інакше, розуміючи, що неймінг має значення, і тощо, тощо, тощо. І зараз ви з одного боку нічого не почуєте, а з іншого боку нового для себе, тому що ви знаєте про цю технологію, ви знаєте цей, ви знаєте цю тему і як її опрацьовує Росія, але це от просто коли Арена Марутян дає приклад того, як виглядає міфодизайн і як він, з чим він працює, то, як приклад, вона дала Велику Отечественну. Ну і, в принципі, ніде правда діти, ми всі вже давно бачимо, що воно так і працює, і так функціонує. Але є дуже важливий нюанс.
А давайте якийсь приклад зі сторони, або, я не знаю, Росії, України, приклад міфодизайну.
Ну, у нас є... Е, та, слухайте, Велика Вітчизняна війна – це концепт абсолютно міфодизайнерський, тому що, дивіться, є факт, да, це Друга світова війна, тридцять дев'ятий сорок п'ятий, ми всі це знаємо.
Угу. Так.
Що зробив Радянський Союз? Вони вирізали тридцять дев'ятий сорок перший ножицями, що називається.
Угу.
А чому? Тому що вони не хотіли, щоб в масовій свідомості залишилися ті історичні роки, тридцять дев'ятий сорок перший, коли вони співпрацювали з нацистами, підписували пакт Молотова-Ріббентропа, дерибанили Польщу, там приймали парад в Бресті, ну і таке інше. Да? Фактично були частиною цієї осі зла, фактично.
Угу.
А потім, коли вже Гітлер напав на Радянський Союз, вони різко, вони переназвали цей факт.
Переназвання. Переназвання чогось створює абсолютно нову міфологію навколо цього. Треба просто придумати гарні назви. Ну, як спеціальна воєнна операція. Це ж не війна, це ж С В О, то що, то що, то що. І називання дуже важливо. І ви пам'ятаєте, як у нас, ну, навіть в жарт це звучало про зелених чоловічків, хоча зрозуміло, що називати окупантів зеленими чоловічками – це насправді зменшувати градус е, страху, недовіри і загрози серед обивателів. І, власне, мені здається, що дійсно росіян не треба називати якось інакше, окрім як окупантами.
Дивіться, неймінг має значення. Дуже важливо, як ти називаєш якийсь процес або явище.
Угу.
Тому що коли ти, наприклад, як росіяни там називають зеленими чоловічками, да, наприклад, солдат, які заходять, це одне.
Угу.
А коли ми називаємо це окупанти, то це інше, тому що від назви залежить і реакція людини на це явище. Якщо це окупант, то потрібно вбивати або там протидіяти йому. Якщо це зелений чоловічок, то взагалі, або ввічливий чоловічок, то непонятно, що з ним зробити, розумієте?
Так.
Ну, в селфі можна, як кримчані, там, пам'ятник йому можна з, з котом поставити, як вони там його ставили, да?
Угу. Щось цікаве таке.
Тобто паттерн – це те, що постає частиною твоєї національної традиції.
І, власне, найгірше, що зробили росіяни, це те, що зробили частиною нашої національної традиції: меншовартість, зневагу, е, обожествлення русского, е, бажання захищати русське, тощо, тощо, тощо. А це фактично є маркером твоєї ідентичності, і ти обираєш, е, які практики сповідувати, які практики постійно відтворювати. І я все ще бачу серед, ну, серед ботів, та понятно, вони несуть. Просто батня ж працює яким чином? Батя, батня просто багато разів розносить одне і те ж саме, до чого, зрештою, хтось і приєднається, і далі з'являються корисні ідіоти, які відтворюють практики ідентичності не українців і не росіян, а корисних ідіотів, які просто а, підкреслюють, що їм от це нравиться.
Що міф-наратив – це частина твоєї ідентичності. Якщо ти кажеш про те, що якщо я виходжу з дідом на палки, да, безсмертний полк, я приєднуюсь до наративу про Велику Вітчизняну війну. Я пишаюсь їм.
Угу.
Я кажу, що я частина цього міфу, я його практикую. Є поняття практикування, да, ідентичності, наприклад. Да. От я русский чоловік, это моя ідентичність, да?
Угу.
Велика Росія, русский мир. Я це практикую, я виходжу на безсмертний полк. Да, я проводжу ритуальні дії якісь там, я не знаю, хожу там дев'ятого травня, вішаю на себе ці е, е, стрічку цю колорадську там і таке інше.
Угу.
Я таким чином показую своє приєднання до якогось міфу. І це стає моєю частиною.
Ну і це, власне, стає частиною ідентичності, а приєднання до міфу, практикування цих практик, і далі ти близький з тими, хто теж практикує такі практики, і не близький з тими, хто ці практики заперечує. Що дивовижно, що в Україні продовжують нарощувати якісь настрої, які е, готові захищати російське понад те, щоб захищати українське, бо з українським себе не асоціюють, а з російським асоціюють. Ну тоді треба називати цих людей росіянами, окупантами. Ну і, власне, ну, типу, ти підтримуєш окупацію чи що? Ну і просто ставити їх в дискомфортне, в дискомфортні умови, тому що насправді, що їх може, як і росіяни, які втекли з Росії і розповідають, як вони тепер проти Путіна, єдине, що їх взагалі якось мотивує, бодай візуально, номінально змінити свою думку, так це дискомфорт, з яким вони можуть стикнутися за свою велику позицію. Тому вони, з одного боку, дуже активно воняють з приводу того, що їх ущемляють, хоча ніякого ущемлення немає. А з іншого боку, ну, хочуть домінувати, заперечують агресію і хочуть, щоб у них, як у представників окупантів, був певний привілей, ну, власне, за що окупанти борються. Ну, типу. От, але, ну, знову ж таки, Арена Марутян говорить про те, що, ну, зокрема, вона наводить приклад, знову ж таки, про Kremlin Leaks. Я переконана, багато з вас хто чув, але, тим не менш, ну, не зле повторити вивчені уроки. Отже, Арена Марутян розповідає про те, як після того, як хакери зламали Kremlin Leaks і побачили дуже багато якихось завдань, інструкцій, які там були опубліковані у приватних переписках там умовного Суркова чи у кого там ще того, який чарівник з Кремля, от, вони побачили дуже детальні інструкції стосовно того, як взагалі йде робота з культурним продуктом і як ставлять завдання стосовно культурного продукту.
Вони, звичайно, не говорять, що нужно зняти «Слово пацана». Вони просто пишуть про те, що потрібно зняти фільм, який буде показувати, а, скажімо так, те, що часи, в які там були в дев'яності, оці страшні, там, вісімдесяті, деба, що зараз це неможливо.
М.
Щоб, ну, как би показати, що з приходом до влади, сучасної влади, да, того ж там адміністрації Путіна, наприклад, життя змінилось на краще.
Стабільність.
Стабільність з'явилась, і
І найцікавіше, що попри те, що це відпрацьовують дуже часто пропагандисти, від яких ти це очікуєш, у нас є оці номінальні, ну, оті, які беруть інтерв'ю у Алли Пугачової, чи якісь а, іноагенти, які співають пісні проти війни, вони відпрацьовують ті ж самі наративи, просто на іншому своєму реєстрі, збирають абсолютно під собою всю цю аудиторію, але працюють в абсолютному унісоні з кремлівськими методичками.
там є список тем, які потрібно, на які потрібно зняти фільми. Або зняти там, ви думаєте, що Газманов просто таки пише?
Та ні, звичайно, всі це патріотичні. А шаман?
Слухайте, так що їх брати? Ви зараз говорили про цей фільм, я згадав пісня, є така російська співачка Монеточка, і в неї, в неї є пісня зі словами «В дев'яності убивали людей».
Угу, да.
Ну, вона абсолютно така, наче весела і так далі, але ну, ось цей наратив, що раніше було дуже погано, а зараз, подивіться, прийшла стабільність, ну це те саме.
Угу.
І, і дивно, що, що, що люди продовжують це тягнути в український простір, не розуміючи, звідки тягнуться.
Безумовно.
Тягнуться. Звідки? Звідки тягнуться? З усіх боків, тому що вони відпрацьовують насправді на всіх рівнях, на всіх рівнях одну і ту ж саму методичку. І Рена Муртян говорить про те, що ми дуже часто підхоплюємо як за настроями, так і, ну, можливо, свідомо, можливо, ну, хтось свідомо це, очевидно, робить, хтось це робить неусвідомлено, і ми тягнемо ту ж міфотворчість, яка є уже абсолютно стандартизована, стандартизований погляд росіян на свою минувшину, на свої дев'яності, і ми їх відтворюємо у себе таким же чином. Хоча насправді у нас дуже багато історій з дев'яностих, які ми можемо розказати про себе зовсім з іншим градусом. Попри те, що це були складні роки, у нас відбувалося дуже багато важливих змін. От послухайте просто, послухайте про те, що говорить Рена Муртян, тому що це надзвичайно важливо.
Ви знаєте, я <clears throat> колись вже казала своїм колегам, на жаль, у нас ми повторюємо наративи російські, радянські. От, наприклад, там «Лихі дев'яності». Оцей концепт, який був створений в свій час, і він до сьогоднішнього дня, от я дивлюсь навіть сучасний український фільм, який знімається про дев'яності, ну це просто якийсь капслей, понімаєте, російських, там, які я дивилася там, в двохтисячних, в дев'яностих, коли ще студенткою була, там, Плюмбум, вот это там, не знаю, що там, там, аварія дочь мента. Вот фактично наші фільми, вони знімають то же самое, тільки про Україну, вот этот ужас дев'яностих в Україні.
Угу.
Слухайте, дев'яності в Україні – це розквіт романтизму державного. Це країна створилася, це незалежність, це Червона рута, це перша Верховна Рада, там, да, це, це, я не знаю, Конституцію прийняли. Ну, давайте знімати про те, що, ну, становлення держави. Ми були наївні, ми були там романтичні, ми думали, що ми от зараз все, у нас тут всі дороги відкриті, зараз всі ресурси наші, ми зараз все. Ну, ну чому ви капслеєте оцей бандитський Петербург дев'яностих, там, не знаю, робите, знімаєте для...
Хм.
Тільки показуєте, як у нас було ужасно. Ну, було же інше. Розумієте? Ну, зніміть про Левка Лук'яненка, про Чорновола, там, про як флаг заносили в Верховну Раду, згадайте, да? І таке інше. Ну, українські дев'яності – це трохи інше можна показати, ніж вот этот вот ужас, кров, там, пот і все інше, бандитизм.
І насправді я дуже рада, ну, рада все одно, що цю тему піднімуть, що тему Червоної рути, фестиваль Червоної рути будуть знімати якесь кіно чи щось там будуть знімати. І я про Червону руту часто повертаюся і розповідаю також в своїх етерах. Можете пошукати слово «Червона рута» на цьому каналі і знайти відео на цю тему. А, тому що це от з останнього те, що я побачила. І дійсно, ну, дев'яності – це багато історій, які можна розказати. І <laughs> я хотіла насправді ще одне відео вам показати, але забула про нього, не намонтувала, тож воно буде наступним разом. Це відео про те, яким був телепродукт дев'яностих, який ви вже не пам'ятаєте, а я це пам'ятаю, і я просто в шоці взагалі, що зі мною робило українське телебачення в той період. Вам це треба буде побачити, але це історія для якогось, можливо, взагалі спецвипуску, я не знаю, окремо ми з вами покрінжуємо з приводу того, що було, бо щось про це шоу ніхто не згадував, і останнім часом я так його ніде не бачила, а його таки варто подивитися. Ну і, власне, дивіться, сьогодні що ми? Сьогодні поговорили трошечки про Влада Троїцького, <laughs> тисячу триста переглядів. Потім поговорили про Сергія Плохія, чотири тисячі чотириста. Максима Буткевича, ну, до тисячі не дотягує, я маю на увазі не за цінністю, за переглядами. А також рекомендую взагалі серію свідчень і про, про полон від українських військових на... Мені здається, що то справді, якщо ви підпишетеся, я завжди рекомендую вам Суспільне Чернівці, Чернігів, Суспільне Запоріжжя, ну, одним словом, на будь-яке, ви можете не всі підписатися, можете за якимось, тому що ці регіональні історії, вони суперважливі. Також, що то останнє, що я вам цитувала, це інше інтерв'ю Рена Марутян, дві п'ятсот, дві п'ятсот.